Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko, я викладачка української мови як іноземної, але іноді пояснюю нюанси іспанської мови українцям. Це відео буде для тих, хто уже дійшов до рівня B один або вище, тому що трошечки складна тема, треба набратися досвіду. Якщо ви хочете, звісно, я запрошую вас подивитися, послухати, як я цікаво розповідаю. Я поставила в назву, в заголовок «Цей страшний futuro perfecto», цей страшний майбутній доконаний час. Насправді він не страшний, коли ти розумієш, про що йдеться. Як ви бачите, у Futuro Perfecto два, дві назви, також Futuro Compuesto. Чому? Тому що compuesto означає складений. Так? Не складний, а складений, складається з двох частин. І ви скажете: Боже, скільки можна, вже було, теперішній час як майбутній. Ir плюс a плюс інфінітив як майбутній, простий майбутній час як майбутній. Можна. <laughs> І це при цьому, що futuro de subjuntivo вже не використовується, уявляєте? Колись такий час використовувався, слава Богу, зараз ні. Тепер він залишився в релігійних текстах, залишився в юридичних текстах. Взагалі, в повсякденному житті ви його не почуєте, і добре. І я хочу, щоб ми трошечки повторили, що таке простий майбутній час. Оце там, де написано «trabajaré mañana». Це коли я до дієслова в початковій формі додаю шість наголошених закінчень. Я думаю, ви з цим уже впоралися. Зараз я їх усно вам назву. Trabajaré, yo trabajaré, tú trabajarás, él, ella, usted trabajará, nosotros, nosotras trabajaremos, vosotros, vosotros trabajaréis, ellos, ellas, ustedes trabajarán. В українській мові існує точнісінько такий майбутній час, коли я беру дієслово і додаю закінчення. Працювати му, працювати меш, працювати ме, правда ж? Тому це не має бути для вас складно. Єдине, що у простому майбутньому часі є дванадцять дієслів, у яких відбуваються певні зміни в основі. Я їх вам принесла, подивіться. Я їх вам принесла, тому що з оцих всіх дванадцяти неправильних дієслів нам потрібне буде дієслово haber. Так, так. Ми його вже зустрічали, коли вивчали pretérito perfecto минулий час і pretérito pluscuamperfecto інший минулий час, а тут він знову виринув. Так от, на даному, для даного дієсловного, дієслівного, вибачте, часу нам потрібна буде форма haber, habr. І до цього habr, до цієї спрощеної основи, буду додавати закінчення майбутнього, а потім буду додавати participio pasado. І саме так формується цей час futuro perfecto. Yo habré, tú habrás, él, ella, usted habrá. Зараз нижче на наступному слайді я покажу приклади. Я беру дієслово, якщо воно правильне і закінчується на ar, відкидаю це закінчення, додаю ado. Gastar, gastado. Витрачати, витрачений.
Якщо дієслово закінчується на «er» або на «ir», я міняю ці закінчення на «ido». Leer, leído. Читати – прочитаний. Perder – perdido. Втрачати – втрачений. Дієслово escribir неправильне, тому ви бачите такі закінчення, але я підозрюю, що якщо ви дійшли до цього пояснення, до цього часу, то ви вже знаєте всі неправильні participio pasado. Якщо ж ви їх не знаєте, ось я вам їх теж принесла, це один із моїх учнів. Дякую, Анатолій, знайшов, знайшов цю табличку. І тут ви можете побачити всі неправильні дієприкметники минулого часу і знайти певні закономірності. Зверніть увагу на дієслово poner і на всі ті дієслова, які на нього схожі, наприклад, але й інші групки є. Отже, поставте відео на паузу, передивіться, чи знаєте ви всі дієслова, чи ви знаєте всі неправильні форми дієприкметника минулого часу, participio pasado, бо нам ці форми будуть потрібні. Отже, коли нам потрібен час futuro perfecto? Різні мовознавці виділяють, групують ці функції, ці ситуації використання на різну кількість. Я вибрала там, де найбільше, аж чотири. Хоча я б особисто звела до двох. Коли я говорю про якусь дію, яка закінчиться до іншої дії в майбутньому, і коли я роблю припущення. Але я вам покажу всі чотири. Отже, завершена дія до якогось моменту. Не до іншої дії, а до якогось моменту. В таких реченнях буде pretérito, вибачте, futuro perfecto іти з обставинами часу завжди. От обов'язково буде ця обставина часу. El lunes a las nueve, тобто коли я буду знати, mañana antes del mediodía, para entonces, просто я, обов'язково обов'язково буде якась вказівка на час. Давайте подивимося приклади. Поставте відео на паузу, я не буду зараз це все зачитувати, подивіться самостійно. В кожному реченні є вказівка на майбутнє. Dentro de un año. Para el sábado. Para entonces. A esta hora mañana. Creo que para el año que viene. Так? El mes que viene. Всюди є вказівка на майбутнє. От коли є така вказівка на майбутнє, що до того моменту ми щось зробимо. Він щось зробить, я щось зроблю. Ви скажете, яка ж різниця? A esta hora mañana habremos aterrizado en Madrid. І a esta hora mañana aterrizaremos en Madrid. Я вам як українка скажу, для мене жодної. Хоча там радять уточнювати тим, що вже точно, коли я кажу habremos aterrizado, як можна бути таким впевненим про майбутнє, я не знаю. Ну, ви собі забирайте те, що ви як не носії можете користуватися звичайним майбутнім часом, з часом воно до вас приклеїться. Ви побачите, чим більше ви будете спілкуватися з носіями, тим частіше ви навчитеся використовувати цей час, тому що ви до нього звикнете. Я думаю, це, напевно, така ж історія, як коли іноземці користуються чи не користуються доконаними, недоконаними дієсловами в українській мові. Або дієсловами руху, так, правильно чи неправильно. Додавайте подумки вже точно, і це буде переклад habremos aterrizado, habré comido, habrán leído тощо. От така буде різниця.
Закінчена дія до іншої. Тут привіт прихильникам субхунтиву, тому що зазвичай, якщо у нас є дві дії і вони стосуються майбутнього, то може бути таке, що ця інша дія в майбутньому буде стояти в субхунтиві. Особливо, якщо для цього є умови, наприклад, ось такі сполучники. Це ви зараз бачите на екрані частинку мого курсу про modo subjuntivo. В цьому курсі двадцять один урок, ось тут список їх. двадцять один урок, де я пояснюю всі ситуації використання modo subjuntivo, пояснюю, чи можна без нього обійтися, яке узгодження часів, які умовні конструкції. Словом, величезна кількість матеріалу. Я залишу в описі посилання на, якщо ви хочете придбати цей курс. Він дуже повний, до останнього нюансу я спробувала пояснити саме субхунтив, тому запрошую. Пішли далі. Третій пункт і найцікавіший, на мою думку, коли я використовую futuro perfecto. Це коли я роблю припущення. Ха-ха. В українській мові немає жодної форми особливої дієслівної для того, щоб робити припущення. А в іспанській мові вона є. Причому, якщо ви забули, подивіться моє відео про майбутній час, вона є і в, тип... в звичайному майбутньому. Є певна відмінність, я про неї скажу пізніше. Коли я бачу в якійсь ситуації ось цей futuro perfecto, і я розумію, що тут не йдеться про майбутню дію, зараз ви побачите, ми перекладаємо цей час минулим українською мовою. Este año habré recorrido más de seis mil kilómetros. Тут мається на увазі, що не до того якогось наступного року, а саме в цьому році я вже проїхав більше шести тисяч кілометрів. Але оскільки це припущення, українською ми просто додамо якесь слово, яке може означати припущення. Напевно. Tengo mucho frío. ¿Habrán apagado la calefacción? Мені дуже холодно. Чи не вимкнули опалення? От я роблю таке припущення, можливо, мені через це холодно. Зверніть увагу, і habré recorrido, і habrán apagado я переклала минулим часом. Так, так. Оце така його властивість цього futuro. Коли йдеться про припущення, ми перекладаємо минулим часом. Ви скажете, як його впізнати? Зараз навчитеся. Давайте проаналізуємо. ¿Por qué Loreto no ha contestado el teléfono? В Латинській Америці скажуть, ¿por qué Loreto no contestó el teléfono? Тут більше використовують indefinido. І людина каже, напевно, вона заснула. Se habrá quedado dormida? Тому що сама ситуація мені підказує, що йдеться про минуле. Ви могли оцю ж дум-, можете оцю ж думку просто передати словами quizás, можливо, a lo mejor, можливо, і поставити там pretérito perfecto чи pretérito indefinido, або puede que, так, може, можливо, але puede que завжди, завжди, завжди вимагає субхунтиву. В даному випадку, коли йдеться про минуле, pretérito perfecto de subjuntivo.
Е, до речі, я там відмітила, бачите, зірочкою Лорето, тому що колись в мене була ситуація, коли я подумала, що це чоловік. Я не знала, що Лорето – це жіноче ім'я. В іспанській мові є велика кількість жіночих імен, які закінчуються на О. Я попросила своїх учнів іноземців назвати мені такі імена, вони назвали, це тільки частина, їх, їх значно більше. І також сказали такий от цікавий факт, що є ім'я Анхелес, і воно жіноче, а Анхель, воно чоловіче. Марія Хосе жіноче, а Хосе Марія чоловіче. Це все біблій, біблійні імена. До цього, до, наприклад, до Анхелес мені, мені дали пояснення, що це походить від Марія де лос Анхелес, цариці ангелів, так? І е, дуже багато ви зустрічатимете навіть серед цього, там Росаріо, Росаріо це як, може, вервиця українською називається, Консуело втіхо, Ампара захист, Ампаро захист, що там Мілагро диво, Ольвідо забуття. Тобто теж будуть якісь такі біблійні імена, ті, що закінчуються на О. Це таке маленьке, маленький крочок у бік. Давайте згадаємо, що для припущень ми також використовували звичайний майбутній час, простий futuro simple. Але коли я використовую futuro simple як теперішнє, передивіться моє відео про майбутній час, вони стосуються теперішнього. ¿Por qué Loreto no contesta el teléfono? ¿Estará durmiendo? Чому Лорето не відповідає на телефон? Напевно, вона спить. Оце estará durmiendo я буду тут уже перекладати теперішнім часом, не майбутнім. Теперішнім часом, бо я роблю припущення. Українською я додам одне з оцих слів. Напевно, ймовірно, швидше за все, схоже і тощо. Коли ж у мене ситуація відносить мене до минулого, для припущень я використаю futuro compuesto. ¿Por qué Loreto no ha contestado al teléfono? ¿Se habrá quedado dormida? Чому вона не відповіла на телефон? Напевно, вона заснула. Так? Запам'ятайте, майбутнє простий у ситуаціях припущення – це відсилка до тепер, майбутнє складений до минулого. Але, <laughs> завжди буде якесь але. Якщо ми впевнені, що ж сталося, що спричинило ту чи іншу дію, ми можемо просто використати pretérito perfecto чи pretérito indefinido. Чому вона не відповідає на телефон? Se ha quedado dormida. Я бачила, я виходила, вона влягалася, мостилася і точно заснула. Тепер я впевнена, тобі тобі кажу, вона заснула, тому не відповідає. Я про це знаю. Добре. Четвертий пункт, я б його не виділяла, ну вже хтось із лінгвістів вирішив це виділити, а обіцянки, цяцянки, ви розумієте, для людей іспаномовних. Давайте подивимося на цей діалог. Vamos a cocinar juntos? Ми будемо разом готувати їсти? Sí, a las cinco. Так, о п'ятій. Te prometo, я обіцяю тобі, que para entonces, що на той момент я habré terminado mi artículo, я вже закінчу свою статтю і estaré libre, і буду вільним. Так? Тобто я спочатку закінчу свою статтю, потім буду вільним, і ми всі разом будемо готувати. Ну, я, ну, виділила людина, виділив інший викладач це в окрему категорію. Я вам теж її принесла, раптом саме так ви її будете частіше зустрічати.
Тепер спробуємо зробити цю маленьку вправу. Скажіть, будь ласка, в першому реченні, що у нас йдеться, про що йдеться? Про майбутню дію чи про припущення? Подумайте секундочку, а я скажу. Para mañana por la tarde ya habré terminado mi proyecto. Тут у мене чітка вказівка на майбутнє. Отже, це майбутня дія. Завтра після обіду я вже точно, пам'ятаєте, вже точно закінчу свій проєкт. ¿Quién apagó la luz? La habrá apagado Luis al salir. Минуле. І якщо у нас є ситуація з минулим, йдеться про припущення. Хто вимк... Хто вимкнув світло? Напевно, вимкнув Луїс, коли виходив. Наступне. Dentro de cinco años habremos recorrido toda Sudamérica. Через п'ять років ми вже об'їдемо всю Південну Америку. Через п'ять років нам вказується, що йдеться про майбутнє. Отже, це просто майбутня дія. El técnico habrá reparado el computador antes de que vuelvas. Antes de que vuelvas мені вказує на майбутнє, мені вказує на послідовність дій, тобто спочатку майстер поремонтує комп'ютер, а потім ти повернешся. Отже, тут майбутня дія. No encuentro mi cuaderno. Lo habrás dejado en casa? Тут нібито майбу... минулого часу немає, але також немає вказівки на майбутнє. Тут ситуація така, я не знаходжу свій зошит. І людина робить припущення. Lo habrás dejado en casa? Напевно, ти залишив його вдома. Так, це припущення. І останнє. Cuando llegues, ya habremos comido. Коли ти приїдеш, ми вже, напевно, не напевно, а ми вже поїмо. <laughs> Так, вже точно поїмо. Коли ти приїдеш. Тут субхунтив вказує на майбутнє, тому це майбутня дія. Я в описі під відео також залишу посилання на ці вправи онлайн. Потренуйтеся, повибирайте, якого вони плану. Дивіться. Ось в цій вправі, покажіть, покажіть. Так, ми не роботи, так, так, так. Треба вибрати, треба вибрати ¿Crees que ellos terminar antes de que llegue el supervisor? Чи думаєш ти, що вони закінчать перед тим, як прийде, приїде, прибуде, хто там супервізор? Хто у нас цей супервізор? Той, хто... Боже, забула всі слова українською мовою. Той, хто контролює, так? <laughs> Контролюючий орган, <laughs> контролююча посада. Тут, швидше за все, йдеться про послідовність дій, що одна дія закінчиться раніше іншої. А давайте зробимо так. Закінчиться раніше іншої, тому я тут виберу ¿Crees que habrán terminado antes de que llegue el supervisor? А не звичайний майбутній час, який вказує на припущення в теперішньому часі чи на, при... на майбутню дію. Han dicho que la entrevista угу, mañana a las diez. Вони сказали, що співбесіда буде завтра о десятій. Ну, звісно, що буде. Так? І якщо буде завтра о десятій, конкретний час, мені треба просто поставити será.
Далі. No sé si el cartero, я не знаю, чи листоноша, pasar, проходити esta mañana temprano, pero creo que no. Не знаю, чи він уже тут ходив, так, зранку сьогодні. Мені підказує, тут є трошки минулого часу, отже, esta, ну, минулий час, esta mañana temprano, сьогодні зранку. Habrá pasado, але думаю, що ні. Перевіримо. Por su aspecto, yo diría que ella unos cuarenta años. Угу, починаю думати, por su aspecto. З її зовнішнього вигляду я б сказала, що їй сорок років. Я роблю своє припущення, але роблю його в теперішньому. Так? Я в теперішньому припускаю, що цій жінці сорок років, судячи з її зовнішнього вигляду. Тому мені треба звичайний майбутній час. Tendrá. Si han dejado ahí el paquete, es porque ellos querer que lo enviemos hoy. Угу. Якщо вони залишили тут пакет, це тому, що вони хочуть, що ми, напевно, вони хочуть, щоб ми його сьогодні відправили, правда ж? Якщо вони його залишили, напевно, вони хочуть, щоб ми сьогодні відправили. Вони хочуть тепер. Я перекладаю це теперішнім часом, а не минулим. Хоча українською можна було б сказати, якщо вони залишили тут пакет, то, напевно, вони хотіли, щоб ми відправ... ми відправили його сьогодні. Ну, я все ж таки виберу цей варіант, що вони тепер хочуть, щоб ми сьогодні його відправили. Побачимо. <laughs> Іноді буває складно навіть досвідченим користувачам іспанської мови. Так. Seguro que para dos mil cincuenta ya habrán una cura para el cáncer. У мене є вказівка на майбутнє, чітка, і е, до певного моменту, до того моменту вже знайдуть ліки від раку. Habrán encontrado. Я думаю, що це буде такий варіант, бо є чітка вказівка на майбутнє. En un futuro no muy lejano, viajar en naves rapidísimas. Так само у мене є вказівка на майбутнє, en un futuro muy lejano. Ми вже зможемо, ми вже точно зможемо літати на швидких кораблях. Nave – це корабель. Supongo que tú cansada después de un viaje tan largo. Я думаю, що тут мається на увазі, що я припускаю, що зараз ти втомлена, в тебе була така довга подорож, і зараз ти втомлена. Я думаю, що тут правильний варіант estarás. Так, бо я думаю, що ти зараз втомлена. No sé si Shirin mi mensaje, porque aún no me ha llamado. Я не знаю, чи Ширін бачила моє повідомлення, тому що ще вона мені не перезвонила. Не передзвонила в минулому, так, отже, я їй, напевно, до того відправила своє повідомлення. Я не знаю, чи вона дивилася, чи вона побачила. Перекладаю минулим часом, ставлю habrá visto. Боже, мені вже стає страшно. Qué bien, mañana a estas horas, конкретна вказівка на майбутнє, вже точно habrán vuelto a casa. Вони вже точно повернуться додому.
Перевіряємо. <laughs> Все ж таки буде позорище. Так. Угу. Ви тепер знаєте мою електронку, ви завжди знаєте мою електронку. Ver resultados. Де я помилилася? Давайте подивимося. Podremos viajar en naves rapidísimo. Ну, от, чесне слово. <laughs> En un futuro no muy lejano. Окей, ми зможемо літати. Ми зможемо, бо це не точно. Може, через це. Словом, як ви бачите, помилятися можна, <laughs> якщо ви скажете podremos замість habremos podido або навпаки. Я думаю, вас зрозуміють. Я якось виживаю вже двадцять років. Звісно, мені б хотілося, щоб в мене було десять з десяти, але я вважаю, що дев'ять з десяти – це теж хороший варіант. Спробуйте ви виконати цю вправу і скажете потім в коментарях про свої результати. Е, Є друга ще вправа, тут просто на тренування утворення форм і на переклад. Зверніть увагу, що ця тема – це тема для B два, C один і C два. Так? Але ви можете спробувати. І е, що я вам хотіла сказати, я рада, що ви дійшли до цих нюансів, що вас уже міг зацікавити такий час, як Futuro Perfecto. Продовжуйте лупати цю скалу, набирайте собі велику кількість е, ситуацій, де ви його чуєте, бо від сьогодні ви почнете його чути у мовленні інших е, у мовленні носіїв. Ваші союзники – це ці слова quizás, probablemente, parece, які можна використовувати зі звичайним часом, з якимось там минулим, чи теперішнім, чи майбутнім. Але теж звертайте увагу, що ці слова можуть використовуватись також із субхунтивом. І спостерігайте. Треба, знаєте, так, на, надивленість, начитаність, наслуханість, коли про дизайнерів говорять, там, чи про композиторів, співаків, так само і про мову. Чим більше інформації ви отримуєте з зовнішнього оточення, тим швидше у вас воно почне відтворюватися. Тому дуже дякую, що ви витримали стільки часу, що ви зі мною пройшли через цей тест. І пишіть, будь ласка, ваші питання, ваші коментарі е, у відео. І якщо хочете, приходьте на групові заняття. До зустрічі, бувайте!